В першому посланні святого апостола Петра, 5 розділ, 7 вірш написано: «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами». Амінь. Господь готовий взяти мою журбу, мої переживання, мій біль, мої тривоги, мою депресію і все, що в цьому роді зв'язане з цим, взяти і оберігати, і все це вичеркнути з мого життя. Питання в тому, чи готова я цілком і повністю підкоритися волі Божій, віддати Богу своє життя, віддати Богу своє серце, віддати Богу свій розум і повністю підкоритися Богу. Адже все, що є у світі, може бути доброго, благословення, любов, терпіння, прощення, воно від Бога. І все, що тільки може бути доброго, воно від Бога. Амінь.